Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та український авіатор Геннадій Хазан. Пане Геннадію, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітаю всіх глядачів і слухачів вашого каналу і слава Україні!
Героям слава! Пане Геннадію, давайте розпочнемо з актуальної оперативної інформації. Відомо, що росіяни атакували цієї ночі знову українські міста, постраждала, зокрема, Одещина, Павлоград. На жаль, є загибла людина в Одещині. Так, відомо про руйнування так і житлової, і промислової інфраструктури. Але, крім того, ми бачимо, що шириться, скажімо так, інформація в російських пабліках, так, і про те, що найближчим часом вони можуть зробити таку масовану, протягом найближчих 48 годин, масований обстріл. От на вашу думку, як вважаєте, чи... Але крім того, і навіть і у військових, скажімо так, повідомленнях, так, є інформація про те, що від розвідки, що це може бути, знову ж таки, спочатку летять шахеди, а потім всі різні види ракет. Чи, власне, має росіяни такі ресурси для такого масованого обстрілу, як ви вважаєте, і чи дійсно, якби, ну, можуть, враховуючи, знову ж таки, всі процеси, які ми маємо наразі зі Сполученими Штатами Америки, знову ж таки, ну, вчинити саме такий обстріл?
Дивіться, ну, по-перше, чи мають вони ресурси? Так, вони мають. Чи можуть таке зробити? Можуть. Але мене, знаєте, трошки дивує то таке. Виходить такий дворовий хуліган на середину двору. Сусіди, ви мене чуєте? Я вам таке зроблю, я вам таке зроблю. Протягом 48 годин я вам таке зроблю. І пішов. І сусід думає, що він може зробити? Він, скоріше всього, мені зробить так, так і так, а жінці так, а дітям так. А інший сусід думає, а він мені зробить взагалі. І кожен собі таке понадумував, що вони вже починають боятися. А сусід, а той хуліган з вулиці, він помахав кулаком, він голосно крикнув на всіх, що я вам тут все зроблю. Ті росіяни, ті тварини кожного вечора, кожного вночі роблять спроби нас всіх знищити і роблять атаки по території України. Ну, це зрозуміло. Чи можуть вони там подвоїти в один чи два дні кількість тих своїх дронів, які вони запустять? Можуть, але вони це не зможуть робити постійно далі до Нового року. Ну да, буде складно. Ну, буде складно, но Богу дякувати, їх на це на довгий час не вистачить. Тому ми, якщо ми попередені, я вважаю, що ми попереджені, робимо все для того, щоб суттєво зменшити можливість ураження цими об'єктами російськими, які незаконно будуть перебувати в повітряному просторі України, об'єкти на території України. Ну, на превеликий жаль, хлопчата та дівчата, які задіяні до знищення цих об'єктів, на превеликий жаль, знов не будуть вночі спати. Ну, от така правда.
Так вони і так не сплять, все одно ж виходять так на чергування і не сплять, пане Геннадію, так.
Я ж тому і говорю, що на превеликий жаль, так би був би відбій, вони би спокійно би змогли би відпочити. А на превеликий жаль, в полях, хто би що не казав би, да, і щоб наші громадяни розуміли, що в той час, коли ми разом спимо в нашому домашньому теплому ліжку, наші захисники, і, ну, як би це пафосно не виглядало, але я не пафосно говорю, вони в будь-яку погоду знаходяться на виїзді і роблять все для того, щоб суттєво зменшити ризики для нас усіх, громадян України.
І за це безмежна їм подяка. Пане Геннадію, але мова йде знову ж таки про те, що не про точкові удари, скажімо так, а про масований обстріл, знову ж таки, енергетики, так, всієї нашої інфраструктури, щоб знову вивести просто все з ладу. От такі спроможності є чи ні?
Ну, ви знаєте, в них є бажання. В них є бажання це зробити.
Угу.
Вони будуть робити і подальші спроби, власне, таким чином спробувати нас лякати. Ну, не спробувати, а, ну, хоча ні, спробувати, тому що вони пробують нон-стоп, починаючи з зими 22-23 року, коли у нас відключення було. До чого це призвело? Це призвело до того, що у нас в Україні з'явилася величезна кількість фахівців домашніх, які знають, який акумулятор придбати, який правильною синусоїдою перетворювач, щоб холодильник працював і системи енергозабезпечення свого помешкання були таким чином зроблені, щоб, ну, родина майже не відчувала ті всі перемикання, ті всі відключення. Для мене єдина річ, на що я би звернув увагу, що нам би фахівцям з нафтогазової, скажімо так, з нафтогазового бізнесу, вони б оприділилися. Так нам вистачає газу до кінця опалювального сезону чи не вистачає? Спочатку вони починають відкривати рти, кажуть, все, ми проходимо зиму спокійно, то потім якісь дядьки звідкіля, з якихось шпаринок вилізають, кажуть, ні, нам газу не вистачить. І скажуть, а хто то такі другі, що вилізли? Хто вони такі? Чому на такі серйозні питання піднімає фахівець ландшафтного дизайну якогось там огороду? Не хочу нікого образити. Я так гіпотетично, знаєте, посередковано говорю. Мають виступати керівники отраслі і сказати, в нас газ є, в нас газ нема, причина є, нема. І тому що Перед сезоном сказали, вистачає, а зараз знову повторюся, хтось вилізає і каже, що ой, якісь проблеми. Ну, а ви хто? Ти каже, ти хто? Ти хто? Ти звідкіля виліз? Що ти починаєш на такі серйозні речі людям говорити? Це інформація, яку ті люди, які мають доносити до нас, громадян України, мають нести відповідальність за те, що яку інформацію вони доносять. Тому я звертаюся і говорю зайвий раз, що в нас є інші виклики, ну, серед яких от такі недолугі коментарі певних людей, а які або інші нас усіх спробують чимось страшити. Ну, то таке.
З'явилася інформація буквально щойно від Андрія Єрмака про те, що він каже, що Росія має негайно припинити щоденні обстріли України, якщо справді хоче завершення війни. Напередодні ми ж чули заяву від президента Франції Еммануеля Макрона, що, мовляв, цей план між Стармера та Макрона якраз полягає в тому, що Макрон пропонує перемир'я на місяць на воді, на морі та енергетиці, не враховуючи сходу, знову ж таки. Як ви вважаєте, чи може спрацювати, ну, власне, тоді така ось ця ідея і, власне, розпочатися якийсь такий процес із зупинки обстрілів? Але ж таким чином, я так розумію, тоді ми маємо припинити обстріли, зокрема, які ми останні дні, так, ми бачимо по НПЗ і не тільки.
Ви розумієте, дуже голосні заяви,
Угу.
дуже, дуже такі серйозні заяви, ще б так кулачком по столу стукнути і сказати: росіяни, зупиніться, ать, два. І вони раз, два і зупинилися. Ну, ми ж дорослі люди. Я кажу, і не перестану говорити, що не треба зачаровуватись, щоб потім не розочаровуватись.
Угу.
Ну, хтось з політиків зробив якусь заяву. Ну, навіть з наших. Заяву про що? Росіяни, маєте зупинитися. Якщо, наприклад, я тільки одну річ маю, що Україна як держава має зробити заяву про те, що ми готові там до певних там перемовин чи щось таке. Тоді робиться заява, тоді мені зрозуміло. А якщо підійти до заяви як до заяви, як ви мені задали питання, ну, то таке, то таке.
Угу.
Ну,
Пане Геннадію, але ж питання, дивіться, також у спроможностях наших, тому що ми пам'ятаємо, як кілька тижнів тому президент Володимир Зеленський говорив про те, що йому телефонує командувач і каже про те, що летять ракети, а нам немає чим збивати. Ось буквально вчора була заява, так, Володимир Зеленський говорив про те, що він звернувся до європейців щодо посилення і домовився, власне, вже про посилення наших ППО. Ну, тобто, мається на увазі про, і враховуючи, знову ж таки, всі ці новини в ЗМІ про те, що Трамп може зупинити або зупинив вже воєнну допомогу для України. Що тоді нам робити, в принципі, як ви вважаєте? Які можуть бути тоді наслідки?
Ну, ми маємо, по-перше, знаєте, розібратися в будь-якій інформації, яку ну, нам пробують дати. Ми маємо її дуже сильно роздивлятися під таким, знаєте, збільшувальним склом. І то як так само, коли заявив прем'єр-міністр Великобританії, що ми отримуємо 5 тисяч ракет, але треба читати далі. Не ставити крапку, а ми маємо читати далі. В період від 2025 по 2030 рік, тобто на протязі 5 років 5 тисяч ракет. Ну, от це новина. Як ми її маємо сприймати? Так, як написано, а не нам дадуть 5 тисяч ракет, крапка. Нам дадуть 5 тисяч ракет на протязі 5 років. То так само президент Трамп припинив надавати допомогу. А яку саме допомогу? І треба розібратися. Розібралися, що 90% того, що обіцяли Сполучені Штати Америки, вони вже поставили. Йдеться розмова про ту бронетехніку, яка мала пройти там певні ремонти, то все. От цю бронетехніку він призупинив. Це плюс-мінус 10%. Добре чи погано? В принципі, погано. Але 10%, а не 100%. Тобто 90 ми отримали. Зараз у нас є певний час, тому що є певні запаси, і ми, використовуючи ті певні запаси, маємо зробити все для того, щоб знайти наступне місце, де ми можемо їх поповнювати. Наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки, або інших партнерів, або інших людей, які, ну, людей, країни або фірми, які мають певні види озброєння, наприклад, навіть і американського в себе на складах, і могли би нам це продати, або ми могли би знайти країни, які б нам це купили. Це є величезна, кропітлива робота, яку мають робити фахівці, а не казати, я перед тим, ну, іншими речами займався, то мене тепер призначили, а нас це не цікавить, нас як громадян. Якщо ти визвався і взяв на себе відповідальність бути якимось там міністром, замміністра або керівником в певних галузях, то бери і роби, бери і роби. Не можеш зробити, вийшов і сказав, я це зробити не можу, дякую, всім до побачення, знайдіть іншу людину, яка буде це робити. Ну от і все, так має відбуватися і так відбувається в цивілізованому світі. І тоді в нас буде, ми будемо розуміти, що ця конкретна людина відповідає за такий напрямок, за такі речі. Не зробив, Нема результату. Дякуємо, до побачення. Наступний. А в нас там хтось щось зробив і хтось щось зробив погано. І в нас цього нема, або не є. Або в нас це є, але цього ніхто не хоче брати, тому що воно не працює. Але я же казав, що там якийсь з очільників виступає, я казав, що ми цього зробимо багато. Зробили. Далі що? А чому це ніхто не хоче брати? Чому сьогодні, попри заяви наших політиків, що в нас дрони, FPV, ми тут найкращі в світі, навіть в Україні, всі вибачайте, військовослужбовці просять волонтерів: дайте нам, дайте нам FPV-дрони, дайте і дайте. Держава де? Чому в 22-му році на нараді у міністра оборони, колишнього яйця по 17 пана Резнікова, на питання, коли підняли, треба закупати велику кількість легкових автомобілів для армії, пікапів, він сказав: ні-ні, купуємо це, а пікапи куплять волонтери. Ви розумієте, що ми шукаємо в Великобританії машини, і я вважаю, що відсотків 70-75 порядних, плюс-мінус нормальних позашляховиків тих вже за 3 роки війни викуплені. Ми зараз рештки добираємо, щоб забезпечувати Збройні сили. І от у мене є представники Збройних сил, як в мене є, тими, якими ми опікуємось. Вони кажуть: дайте нам, нам не вистачає, зараз почне сніг таяти, багнюка буде, дайте нам. Держава, альо, гараж, а ти де, держава? Чому військові просять пікапи нон-стоп? Чому просять? Може би взяли би, купили 2-3 тисячі штук, наприклад, Mitsubishi L200, і їх ціна була би в межах 14 тисяч доларів, вартість півтора постріла 155-міліметрової гармати. Розумієте? Купити централізовано у фірми і виробника, і це була би ціна мінімальна, тому що ми купуємо там 3, 4, 5 тисяч доларів, євро, фунтів стерлінгів, потім вкладаємо ще тисячі для того, щоб довести до ладу і передати Збройним силам. І тут виникає, що це наша з вами війна, громадян України, тих дотичних до війни, ну я не кажу про змучених, ну вони ж змучені, встати і почитати в новинах, що війна не закінчилася, а там десь стріляють і все. Ну, а решта ми дуже сильно, знаєте, вже вкотре там, ну, я з 14-го року займаюся, і вся моя родина займається волонтерством, а при повномасштабці, ну, це вже став такий стиль життя в нас, що ми робимо все для того, щоб допомогти максимально для наших Збройних сил. Але ми Звичайні цивільні люди. Ну так, ну не то, що там звичайні, звичайні. Ну, в нас може відношення до України як до держави і до державності, ну, трошки інше, чим інше. Але наші очільники, які керують державою, мають розуміти, що наші можливості і їх можливості зовсім по-іншому. Пікапи дайте, тому що дрони FPV шикарно на кожному куті, яких теж не вистачає. Але пікапи це, ну, це теж серйозно. І чому їх немає на фронті? Питання.
А про дрони поговоримо, давайте все ж таки про американські гірки, так, у політиці.
Давайте.
Все ж таки британський таблоїд пише про те, що Сполучені Штати Америки заборонили Великій Британії передавати розвіддані Україні. Мається на увазі, що розвіддані можуть бути різними. Коли ми говоримо про авіацію, да, про ППО, мається на увазі, тут це вплине на нашу роботу і які, знову ж таки, може мати наслідки.
От ви дуже добре сказали, що американці там обмежують розвідданих. Ну, а тепер давайте поговоримо і звернемо увагу тих всіх людей, які почали дзявкати на американців, вони нам вороги, вони нам то, вони нам сьо. Ну, дуже складно займатися політикою. Я чому ще раз повторюся про фахівців. І ми маємо розуміти, всі ризики є, коли хтось дозволяє собі відкривати рота не в тому напрямку. І, знаєте, політики мають вести політичні діалоги фахово, а лікарі вчити, а не навпаки, або щось треті особи.
Лікарі лікувати, давайте, лікарі пусть нехай лікують.
Лікарі мають лікувати. І не коли ми заходимо в поліклініку, ми не звертаємось за допомогою до того вахтера, який сидить на вході, дивиться там плюс-мінус за порядком в фоє, а до певного фахівця, лікаря, який займається конкретною проблематикою.
Пане Геннадію, але ж якщо політики не будуть відстоювати інтереси своєї держави, ви ж погодитеся з цим, то тоді сядуть на голову і скинуть ноги. Ну, але це ж так є.
Да, я вам хочу зазначити, я з вами погоджуюсь, але, знаєте, в тому гаслі, що ви сказали, але мають захищати державу фахово, а не так, я собі зараз тут скажу, а ви всі от такі, от таке от слово, да? І повернувся, хлопну дверю і піду. І що, далеко, далеко підеш? Далеко підеш? Каже, нема питань. Розвідданих нема, цього нема, цього нема. Ти куди підеш? Я зараз говорю, за що в мене серце болить. У мене болить, що треба бути фахівцем в будь-який момент. І деколи, знаєте, як капу вдягають боксери, затиснув зуби, тому що треба так, треба для держави. А не я тебе не люблю і скажу, ти таке слово, таке слово і таке слово. Ну, я як один це можу сказати. А якщо за мною держава стоїть, треба 800 мільярдів разів подумати.
Які наслідки будуть від...
Давайте про розвіддані, пане Геннадію, про розвіддані, як це вплине на роботу нашої авіації та ППО в цілому?
Я думаю, що, ну, буде складно, але не буде критично.
Угу.
Ну, це вже відбувається, і можу сказати слова фахівців, що складно, але не критично. От так.
Щодо Петріотів, так? Угу. Щодо Петріотів, то так також, знову ж таки, дуже багато розмов. Є думки ваших колег, які говорять про те, що, ну, враховуючи такі нестабільні, скажімо так, відносини, ми ж бачимо, що Трампа сьогодні один на настрій, а завтра інший, що нам потрібно думати про те, як переходити на інші системи. От ви чи погодитеся з такою думкою, чи ні?
Ну, думка дуже цікава, але, знаєте, ми знов повернемось до того питання, від якого ми відійшли. Є в Ізраїлі системи, які вони ж поставили свої системи на озброєння, американські патріоти зняли, з які з Ізраїля ми отримували крайні ракети до систем Петріот. А для того, щоб розмовляти з країною Ізраїль про те, щоб розглянути можливості поставки нам от такого унікального типу озброєння, ми маємо розуміти, що а як деякі люди висловлюються, громадяни України, ті, які є спікерами, висловлюються про ту державу Ізраїль. Ну, і потім, ну, так що робити? Нам шашечки або їхати? Хтось когось не любить і про це починає говорити. Або нам треба...
Пане Геннадію, що ми можемо зробити із Петріотами? Ми можемо замінити їх на які комплекси?
Я вам кажу, є в Ізраїлі системи, які нові, сучасні.
Окрім Ізраїля ще, а окрім Ізраїля ще?
Ну, є одна система, але вона коштує всі гроші світу, і вона не є розповсюдженою по цілому світі. Тобто я на сьогоднішній день вважаю, що був би сенс розмовляти все ж таки з ізраїльтянами по покупку їхньої системи і боєприпасів до їх системи. Тому що, крім того всього, рівень її роботи, протидії балістичними ракетами, ну, вище, чим навіть у Петріотів. І якщо так коротко дати відповідь.
І ви говорили про проблеми і знову ж таки з пікапами, так, і з дронами. А Андрій Білецький от також говорить про проблеми саме такі. І він каже про те, що є величезні проблеми з постачанням БПЛА і закликає делегувати закупівлі підрозділам. Він каже, що через бюрократію підрозділи отримують те, що вже треба доопрацьовувати, бо тому що технології швидко змінюються. І він каже, що треба перенести закупки в бригади. От як ви вважаєте, Білецький пропонує таким чином, це пришвидшить всі ці процеси, знову ж таки, необхідні для наших військових?
Ви розумієте, що пан Білецький підтвердив ті слова, які я вам сказав, коли в нас очільники звітуються про те, що ми зробили 100-500 мільярдів, а воно лежить на складах і ніхто цього не бере. Чому? Тому що пан Білецький пояснив, тому що поки збирали той мільйон дронів, от, а воно застаріло і по технологіях початку, наприклад, 24-го року. А початок 24-го року, то тепер 200-300 доларів треба з власної кишені докладати, щоб ті, які держава закупила і думала, що от ми купили, питання вирішили, ну нам тепер вистачить. А тепер, ще раз повторюся, пан Білецький зайвий раз говорить, що так воно не є. Є навпаки все. Навпаки, тому що той час, який витрачений на поставлю технічного завдання, реалізацію, процедури, які з тим пов'язані, закупівлі, то все. Зібрали, купили на склад, пройшло 8-10 місяців після цього, і виявляється, що технології йдуть вперед вже від 5 до 7 місяців, майже на 180 градусів вони міняються, змінюються. Означає, що то, про що ми говорили на початку року, наприклад, вже в вересні місяці, вже взагалі ні про що. І от ми будемо нон-стоп бігати за своїм хвостом.
Ну, тобто Білецький пропонує так, і ми ж знаємо, так, що ми
Я погоджуюся, я ж кажу, я погоджуюся.
маєте на увазі, як швидко ми можемо перейти? Ну, тобто це має бути, не знаю, ухвалене рішення Міністерства оборони, ну, тобто які конкретні...
Це має бути політичне рішення, розроблено швидко, за допомогою комбригів, нормальних комбригів, комбатів, процедура, да, узгоджена з державою, має бути прийнята процедура, сказати, що це є офіційна процедура, і ви можете робити згідно цієї процедури.
Мгм.
Вперед. Але я хочу зазначити, що попри те, що в нас, ну, насправді дуже величезне позитивне відношення до третьої штурмової, тобто, ну, я от недавно мав зустрічі, і ми третю штурмову пихаємо там, я кажу, ну, і ми трошки підпихуємо, і ті люди, і ті, і ті, і ті, і ті люди підпихують. Незважаючи на це все, пан Білецький каже, що треба було би ще більше. Розумієте, да, що попри все то, що третя штурмова є такою, ну, як би мовити, іконою,
Ну, тобто, їх багато хто підтримує, мається на увазі.
да, іконою, якій кожен будь-чом, цвошком, чимось іншим, там, мотком синьої ізоленти старається допомогти їм, тим не менше бракує. Тому зайвий раз звертаюся, знаєте, до наших громадян, до тих сильно змучених. Вистачає вже 3 роки ви були сильно змучені, помагайте нам, волонтерам, допомагати Збройним силам України. Або ми, або нас не буде.
Пане Геннадію, дуже важку новину, так і тему хочу з вами обговорити. От, зокрема, відомо про трагедію, яка сталася на Дніпропетровщині, так, коли розвіддрон навів удар Іскандеру і, на жаль, загибли наші люди і наші співчуття родинам так загиблих, але це не перший інцидент. Про це не говорив. Після цього Юрій Бутусов також говорив про те, що нещодавно стався такий випадок також і на полігоні Нацгвардії. І знову ж таки, якщо ми говоримо тут про ППО, про ось ці розвіддрони, ну тобто тут питання до наших сил ППО, чи в чому тут проблема? От ваша яка фахова відповідь на все це?
Ну, я вам скажу, на превеликий жаль, знов за рибу гроші. Тому що ми тішимось, коли ми посилаємо касетні боєприпаси і нищимо ворога, коли вони збираються на торжественному маршу, і, на превеликий жаль, вони нас підловили на тому самому. Тому що тим кірзовим сапогам екс-радянським треба сказати дякую, прощавайте, з лав Збройних сил України. Їм не дійде, скільки людей не загинуло, і ще, не дай Бог, загине від тої кірзи, які вони несуть, які можуть бути построєння особового складу за 30 кілометрів від лінії фронту.
Ні, там 100-130 кілометрів якраз від лінії бойового зіткнення.
А для балістики 100 кілометрів, 300 кілометрів, чи є різниці? Це секунди польоту. Секунди польоту. А я вам хочу дещо показати, чи можна нищити ті БПЛА. Оце кусок від 10-го Орлану. Бачите, да, 29-й мені екіпаж подарив за допомогу, власне, їм, тому що вони системним чином нищать БПЛА розвідувального типу. І я піднімав, драв глотку свою з деякими панами-офіцерами вищого рівня, пояснюючи їм, я, ну, зараз суто цивільна людина, про те, що дрони, які займаються розвідкою, є досить шкідливі, при тому, що якщо вони будуть літати будь-де і будь-яким чином. І треба їх нищити всією наявною зброєю. Так складно і 100% знищити не можна. Але коли ми бачимо над собою дрон-розвідник, це означає, що ми під пильним контролем і маємо робити висновки. І тоді, вибачте, шановні військові, я як цивільна людина, але є фахівцем в авіації, задаю таке питання. А коли ми бачимо дрон над головою, ми що, ми такі сміливі, ми маємо дома ще 9 життів, да?
Чи запасну латунну голову, що ми от так будемо чудеса виробляти, тому що треба тримати дисципліну і треба зібрати особовий склад. Ну, зібрали, і не перший раз вже, на превеликий жаль, відбуваються такі речі. Чому? Поясню. Треба попрощатися зі Збройних сил України з кірзою, яка лишилася як наслідок після Радянського Союзу. Чи подобається мій вислів комусь, чи не подобається, я знаю, як це впливає. От і ми тепер всі теж бачимо. Все.
Пане Геннадію, щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та будемо аналізувати. І, користуючись нагодою, я вам кажу, що ми вас обов'язково ще чекаємо у нас у гостях.
Дякую вам за запрошення. Обов'язково буду відгукуватись і на ваші запрошення і завжди готовий поділитися думками, поділитися інформацією, якою я є в певних межах, все ж таки, знаєте, приховуючи туман війни, який він має бути. Ми маємо все знати, але знати, знаєте, в тому об'ємі, якому нам це необхідно, а не 100% ми тут все знаємо, і росіяни ще крім нас. Тому вам велика дяка за запрошення.
І давайте подякуємо глядачам, тому що ми в першу чергу також працюємо і для них. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку Геннадія Хазана змогли побачити та почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Ну а пане Геннадію, я буду чекати вас у нас в гостях. Дякую вам.
Дякую вам, всього доброго, хай щастить.